Обкладинка нового альбому Сабріни Карпентер розлютила фанатів. Поговоримо, у чому звинувачують Сабріну. У Джастіна Бібера стався новий великий конфлікт із папараці, які його переслідували. Кріс Пратт вперше за 7 років з'явився в одному кадрі з матір'ю свого старшого сина. Згадаємо, чому Кріса звинувачують у пасивно-агресивній поведінці і недоброзичливості до колишньої дружини. Каньє Вест вдруге змінив своє ім'я. Хейлі придумала новий девайс, і поговоримо про новий проект Райана Мерфі під назвою «Американська історія кохання». Друзі, всім величезний, величезний привіт! Мене звуть Марина, щиро рада вітати вас на своєму каналі. Нагадаю, що на цьому каналі ми обговорюємо з вами темну сторону Голлівуду, все, що відбувається за кулісами, найсвіжіші новини поп-культури і говоримо про те, що відбувається у житті зірок, про яких всі говорять. Якщо теми для вас цікаві, то запрошую до обговорень. Під описом відео є тайм-код, обирайте найбільш цікавий для вас сегмент, і ми розпочинаємо. Поїхали! Давайте поговоримо про Джастіна Бібера і про те, що він знову накричав на папараці. Це вже не поодинокий випадок, і який став яскравим емоційним вибухом, викликаним тиском і бажанням захистити свій особистий простір. У ніч на 13 червня біля Сохо Хаусу Малібу Джастін потрапив у конфлікт. Він тривав близько 11 хвилин. Коли Джастін збирався їхати додому, його стала переслідувати ціла зграя дорослих чоловіків із ліхтариками, камерами, телефонами для зйомки без його згоди. Незважаючи на те, що Джастін просив його не знімати, папараці продовжували це робити, переслідувати його. Емоційно Джастін зараз дуже нестабільний. Якщо ви слідкуєте за його соціальними мережами, то бачили його останні пости, дуже дивні. Він емоційно вимагав від папараці, щоб вони відійшли. Цитата. «Ви намагаєтеся провокувати мене, виставляючи поганим хлопцем. Ми встановимо кордони сьогодні. Ви не ставитимете мені запитання, тому що я не ваш друг. Ви на приватній території. Я справжній батько, справжній чоловік, справжній чоловік, тож не провокуйте мене. Я не знаю, хто вам платить. Ви можете вирвати ці відео з контексту, щоб знову виставити мене поганою людиною. Я люблю свою дружину, я люблю свою сім'ю. Дайте мені насолодитися вечерею. Ти не врубаєшся, що я стою на твоєму? Я жива людина, стою біля своєї машини на пляжі. Я не знаю, хто платить, щоб ви мене провокували, але я не той, із ким варто зв'язуватися». Джастіна явно дуже заділи питання про депортацію, про його особистий простір. Він постійно кричав «Get out of my fucking face» і висловлював обурення тим, як його можуть неправильно знову подати у заголовках таблоїдів.
Після цього конфлікту він все-таки зміг виїхати. Це, нагадаю, що це не вперше, коли Джастін конфліктував із репортерами, з папараці. Раніше навіть були інциденти з нападами на тих, хто його знімає. Його знімають не лише папараці, його знімають і звичайні люди. Звісно, ця сцена викликала занепокоєння у фанатів щодо його ментального стану, тому що увага приділена була його емоціям. Кажуть, що Джастін дуже емоційно на все реагує, переживають за його потенційно психологічне виснаження. У інстаграмі, в соціальних мережах його реакція сприймається як протест проти постійного вторгнення щодо його приватності. У інстаграмі дедалі більше переживають за Джастіна Бібера. Співак уже який тиждень постить дуже дивні фотографії у дуже дивному стані і підписує їх загадковими фразами. Нещодавно він написав, цитата, «Втомився від ринкових відносин. Якщо мені потрібно щось робити, щоб мене любили, то це не кохання», натякаючи на проблеми з Хейлі, як зрозуміли фанати. Також він писав «Секрет життя – прощення». Риторика чимось навіть нагадує Каньє Веста. Я сподіваюся, що у Джастіна щось зміниться в житті на краще, тому що він настільки вже виснажений від цих постійних придирок до нього. Важко за цим всім спостерігати, якщо чесно. Тиждень тому Джастін Бібер також розповів у своїх постах у соціальних мережах, саме в Інстаграмі, що його колишня команда на чолі з менеджером Скутером Брауном підсадила його на заборонену речовину кетамін для збільшення працездатності. Через це у співака з'явилися тривожність і панічні атаки. На тлі постійно циркулюючих чуток про банкрутство, про зв'язки з Діді, борги менеджеру Скутеру Брауну, про розлучення з Гейлі Бібер, продаж Роуд через борги співака і взагалі всі пости Джастіна в купі викликають дуже яскравий відгук у фанатів. Вони закликають допомогти кумиру дитинства або звернутися до нарколога та відправити Джастіна до рехабу. Що думаєте, наскільки адекватним є знову вторгнення до особистого простіру Джастіна Бібера? Папараці однозначно знали, що роблять. На мою думку, папараці усвідомлено це робили. Вони розуміли, що буде бурхлива реакція від Джастіна Бібера, яка допоможе їм набрати більше переглядів, і все. Вони зароблять просто на ньому більше грошей. Мені дуже жаль Джастіна. Рухаємося далі. Давайте поговоримо про те, що автор американської історії жахів Райан Мерфі написав сценарій до свого нового серіалу про кохання. Майбутній серіал називатиметься «Американська історія кохання» і розповість про знамениті пари. Перший сезон буде присвячено Джону Кеннеді молодшому та Керолін Бесет. Їхні стосунки вважаються ідеальними, їхній стиль також вважається в тому числі ідеальним, але разом із тим довкола пари завжди лунали різні чутки, а пильна увага засобів масової інформації тиснула на подружжя. На жаль, їхня історія закінчилася трагічно.
Джон та Керолін загинули у авіакатастрофі у 1999 році. Щодо серіалу, то буде 8 епізодів, у яких автори серіалу розкриють історію цієї пари більш детально і вже показують нам виконавців головних ролей. Прем'єру заплановано на 14 лютого 2026 року. Цікаво було б подивитися, чи хотіли б ви глянути. І ось перший погляд на образи, на акторів. Давайте подивимося на Сару Піджон та Пола Ентоні Вишевські-Келлі у ролях Керолін Бессет Кеннеді та Джона Кеннеді молодшого. Дуже схожі, особливо Джон Кеннеді. І взагалі у Мерфі може дуже стильно робити свою роботу. Звісно ж, зображення завжди красиві. Що думаєте, чи схожі актори, як вам каст і чи плануєте ви дивитися? Хейлі Бібер придумала новий девайс. Я нагадаю, що нещодавно Rhode представив новий міст для обличчя. Вперше амбасадором для цього продукту і взагалі амбасадором Rhode став чоловік. Гарріс Дікінсон з'явився у кампанії нового місту для обличчя від Хейлі Бібер. Кажуть, що продукт створює ефект глазурі, яким славляться доглядові засоби бренду Rhode. Особливість продукту в тому, що його можна наносити будь-якої миті дня. Новинка вийде 24 червня. І тепер Хейлі тизерить кейс для нового девайсу, який можна кріпити до дзеркала. Як вам задум? Джеремі Аллен Вайт став новим глобальним амбасадором бренду Louis Vuitton. Перший campaign з актором у головній ролі вийшов у нью-йоркській похмурій естетиці, а сам герой, як завжди, чудово вписався в цей сетінг. Очевидно, Louis Vuitton хочуть повторити успіх Calvin Klein, які виклали campaign із Джеремі Алленом Вайтом минулого року. Багатьом стало дуже гаряче від нього, який відразу завірусився у мережі. Я думаю, що ви пам'ятаєте, про що йде мова. І давайте поговоримо про Сабріну Карпентер. Вона випустить новий альбом цього літа, проте обкладинка вже наробила шуму. Обкладинка нового альбому Сабріни під назвою Man's Best Friend дуже сильно розлютила фанатів та викликала бурхливі обговорення. На обкладинці опинилася сама Сабріна в досить провокаційній позі. Вона була у короткій сукні, на колінах, волосся в руках чоловіка, погляд у камеру. В інтернеті Сабріну одразу ж охрестили посібницею Male Gaze, ворогом фемінізму, а саму обкладинку назвали ударом у боротьбі із жіночою об'єктивацією. Шанувальники почали писати багато гнівних коментарів, вважаючи такий образ жінки принизливим. До критики приєдналася навіть організація допомоги жінкам Glasgow. Women's Aid назвала зображення регресивним із підтекстом підвладності, тваринності і контролю над жінками. The Guardian пояснювали, що картинка схожа на провокаційний твіст, тобто художнє дослідження влади і провокація щодо норм, але все ще багато хто бачить у цьому мистецтво м'якого порно. Опоненти говорять, що образ Сабріни відтворює патріархальні кліше, порівняння жінок з домашніми тваринами і що це буквально навіює образ покірної жінки. Прихильники Сабріни вбачають у цьому навпаки різкий, майже сатиричний спосіб підривати очікування суспільства.
досліджуючи баланс між владою та підкоренням і актуалізуючи, можливо, важливі теми самосприйняття та секс-позитивності. Сама ж Сабріна, напевно, розглядає таку назву та обкладинку як сатиру. Достатньо подивитися кліп на останній трек, у якому чоловіки взагалі <laughs> зображені як досить комічні істоти, але нерозуміння цього факту дуже сильно призводить до того, що Сабріну, на жаль, ставлять в один ряд із британською порноакторкою Блу. Я про неї взагалі ніколи не розказувала, багато в контексті завжди з'являється про неї новин, але ця персона особисто мені не цікава. Також її порівнюють із Сідні Свіні. Про мило від Сідні Свіні ми обговорювали буквально ось у попередньому відео, хоча Сідні сама обрала варіант, коли вона сама сексуалізує себе, заробляє на цьому. І я нагадаю, що мило, яке вона продавала за $8, перекупили, викупили буквально там за лічені години, зараз перепродають за сотні, а то й тисячі доларів. І звинувачують Сабріну зараз у відкаті боротьби за жіночі права як мінімум на 100 років. Дивно, звісно, що це не сталося ще роки два тому, тому що, якщо ви знаєте, якщо ви слідкуєте за образами Сабріни, за її позами, танцями, за її відео, то Сабріна самостійно обрала саме такий провокаційний шлях. Згадайте лише її джуно-пози у турі. Цікаво, що як самі глядачі, так і папараці в першу чергу з її концертних турів виставляють саме джуно-пози. Сабріна неодноразово потрапляла під критику, особливо через сексуальні сцени на сцені, особливо в піснях Джуно і Bad Chem, де вона імітує еротичні пози і використовує провокаційне вбрання, і це викликало обурення з боку батьків. Reddit-спільнота обвинувачує її у гіперсексуалізації та інфантилізації, особливо коли вона підкреслює свою малу статуру, вона невисокого росту, підкреслює свій дівчачий вигляд, але одночасно демонструє відверті пози, і люди вважають це формою грумінгу молодої аудиторії. З іншого боку, Сабріна пояснює свою позицію наступним чином. Жінки вже століттями засуджуються за відкритість в сексуальній сфері, і вона має право виражатися, і каже, що або не дивіться її шоу, якщо вас це непокоїть. Дуже цікаво, що якби подібне сталося пару років тому, то ніхто б навіть, напевно, не звернув увагу на те, що відбувається, тому що був активно розвинутий принцип, що моє тіло – це моя справа. Проте розкол стався, коли поп-індустрія проміняла свободу від комплексів на укол Оземпіку. Новий образ Сабріни Карпентер, звісно ж, на межі сексуальної провокації та управління поглядами аудиторії, спричинив широкий діапазон реакцій. Сабріну осуджують, хтось її захищає, але її образи, її альбом, її обкладинка і також нова фотосесія у Rolling Stone відкрила дуже широку дискусію про гендер, мистецтво та відповідальність перед молодими слухачами. Сабріна відстоює право на вираження своєї сексуальності, каже критикам: просто не приходьте на мій концерт, якщо ви не згодні. На днях Сабріна Карпентер у інтерв'ю для The Rolling Stone вперше відповіла на скарги хейтерів про те, що вона зайво сексуалізує себе і співає постійно про секс. Ось що вона сказала: «Мене завжди смішать подібні скарги. Люди кажуть, вона весь час співає про те саме, але саме ці пісні ви зробили популярними. Очевидно, вам це подобається.
Ви буквально одержимі сексом, заявляє вона. Платівка під назвою Man's Best Friend вийде 29 серпня. Сабріна об'єднала свій музичний досвід із поп- R&B інтонаціями і провокаційними текстами, схожими з її попереднім альбомом Short and Sweet 2024 року. Нагадаю, що в неї є дуже популярні хіти Espresso, Taste і Please, Please, Please. Альбом супроводжується яскравою стилістикою і, знову ж таки, відвертими темами сексуальності. А поки що можна оформити попереднє замовлення. Як думаєте, чи повторять нові треки успіх Espresso або Please, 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 або інших пісень? І взагалі, що думаєте відносно сексуалізації Сабріни Карпентер? Чи розуміла вона, що робить, коли знімала? Мені здається, що Сабріна дуже усвідомлено зробила цей крок, тому що подібні ходи, маркетингові ходи дуже багато приносять віральності її альбому, її музиці, довкола Сабріни багато обговорень, тому зірка цим користується. Тим паче, що вона сама обрала такий шлях, але, я ж кажу, дивно, що її ставлять в один ряд із Бонні Блу. Цікаво, що ви думаєте відносно сексуалізації тих же Сідні Свіні, Бонні Блу в тому числі, і Сабріни Карпентер. Таблоїди повідомили, що Кріс Пратт та його колишня дружина Анна Феріс вперше за 7 років з'явилися в одному кадрі. Анна – це матір його старшого сина. Кажуть, що востаннє публічно вони з'являлися у 2018 році, хоча поза камерами, скоріш за все, вони мають якийсь контакт, тому що у них є спільна дитина. Кріс і Анна офіційно не були разом з моменту їхнього розставання. Все сталося у серпні 2017 року. У грудні 2017 року Кріс подав на розлучення, яке офіційно завершилося у жовтні 2018 року. У серпні 2018-го їх вперше після розлучення помітили разом у Санта-Моніці, коли вони прогулювалися з на той момент шестирічним сином Джеком двічі підряд упродовж 2 днів. Після цієї появи жодних публічних появ пари не було зафіксовано папараці. Анна і Кріс розлучилися дуже недоброзичливо. В цій ситуації злодієм був саме Кріс, тому що Анна визнає, що вони обидва не дуже пропрацювали тему із конкуренцією. Публічний образ Кріса Прата після розлучення із Анною Феріс змінився від золотого хлопчика Голлівуду до актора, якого все частіше звинувачують у пасивно-агресивній поведінці, недоброзичливості до своєї колишньої дружини, і також його звинувачують у релігійній показовості. З Анною він був таким милим товстунчиком. Нагадаю, що він тоді знімався в парках і зонах відпочинку, а тоді Анна вже була суперзіркою. Проте, коли він став частиною Марвел, а успіх фільмів Анни пішов, динаміка їхніх відносин дуже сильно змінилася, і нібито Кріс Пратт тоді стверджував, що він переріс ці стосунки і йому потрібна більш статусна і більш молодша пара. Крісу Прату за весь цей час неодноразово дорікали тим, що він не цінує Анну, тому що він навіть не згадав її у привітаннях із Днем матері. Ще була історія з тим, що він і сина вважає дуже негідним через те, що він має проблеми зі здоров'ям, А він подякував Кетрін за те, що народила йому здорових дітей. Нагадаю, що у численних інтерв'ю після розлучення він взагалі мало згадує Анну. Кріс говорить про своє нове благословенне життя із Кетрін. При цьому він не згадує колишню дружину, або якщо згадує її, то зовсім мимохідь, хоча вона публічно говорила про те, що вони намагаються бути в добрих стосунках. Це створює великий контраст, тому що Анна звучить відкрито і чесно, а Кріс дуже дистанційно і дещо холодно. У листопаді 2021 року стався неприємний інцидент, коли Кріс Пратт виклав пост у інстаграмі про свою теперішню дружину. Нагадаю, що він є зятем Арнольда Шварценеггера, Кетрін Шварценеггер, і написав, що вона дала йому прекрасну здорову доньку. Це викликало велику хвилю хейту і критики Кріса, оскільки його син Джек від Анни Феріс народився передчасно і має проблеми зі здоров'ям. Багато хто сприйняв ці слова як болючий і непрямий випад у бік Анни та їхньої дитини. Люди назвали це пасивною жорстокістю, навіть якщо це було не усвідомлено. Чому ти пишеш здорову? Це наче натяк на Анну. Твій син теж прекрасний, він заслуговує на іншу риторику, писали тоді у коментарях. Також в останні роки Кріс Пратт став асоціюватися із Євангелійською церквою Hillsong, яку звинувачували у гомофобію. Його звинувачують у показовому релігійному образі, за яким багато хто вбачає внутрішній конфлікт і лицемірство. Це посилило реакцію громадськості на його, здавалося б, невинні коментарі. Будь-який відступ у його тоні сприймається набагато гостріше. Анна у своїх подкастах і у своїй книзі під назвою Unqualified зізнавалася, що відчувала себе меншовартісною у стосунках із Крісом, казала, що їхня публічна картинка була фальшивою, проте ніколи не обливала його брудом і навіть захищала після того посту про здорову дитину. Цікаво, що Кріс Пратт не атакував Анну напряму, але його різкі та необачні формулювання завжди у людей викликають відчуття відчудження і недоброзичливості. Про дивну поведінку Кріса Пратта ми обговорювали також у цьому відео. Пошукайте, там є сегмент про Кріса Пратта. Згадки про сина і попередній шлюб виглядають обережно дистанційованими, що в очах публіки здається зневажливим. На фоні відвертості Анни поведінка Кріса Пратта дуже контрастує, це йому постійно згадують у коментарях, якщо є такий привід. А щодо цих світлин, то зібралися вони, щоб відзначити випускний сина. Він закінчив 6 клас. Кетрін на світлинах також є, вона також була цього дня разом із ними. Ну, якщо вам цікаво, то у Анни зараз нове життя, вона одружена із кінооператором Майклом Барретом. Вони одружилися 2021 року. Друзі, мені дуже цікаво, що ви думаєте відносно Кріса Пратта, відносно його поведінки, відносно його риторики щодо своєї колишньої дружини, ну і взагалі ці всі пости про те, що дала здорову, ти мені дала здорову дитину. І навіть незважаючи на те, що Анна захищала Кріса Пратта у пості про здорову дитину, сподіваюся, що ці слова не нанесли великої моральної шкоди їхньому сину.
Стало відомо, що Брітні Спірс на днях купила для свого сина Джейдена новий Мерседес. Таблоїди одразу почали писати про те, що її найближче оточення дуже занепокоєне тим, що він використовуватиме її гроші. У мережі вважають, що син Брітні повернувся до неї лише заради грошей. Зрозуміло, що Брітні дуже травмована, вона – це особливий випадок. Я нагадаю, що раніше діти начебто відмовилися від неї, а ось тепер Джейден повернувся, і багатьом здається, що його переслідує саме меркантильний інтерес. Другий син Брітні, Шон Престон, продовжує жити із батьком та мачухою на Гаваях. Близьке оточення Брітні дуже переживає за те, що він використає її вразливе становище ментальної нестабільності. Проте інші джерела стверджують, що Брітні зараз на сьомому небі від щастя, що вона щаслива, насолоджується кожним днем зі своїм сином, тому що в ній завжди було бажання материнства і їй подобається дбати про когось, але, на жаль, її позбавили цього, і тепер вона наверстує, так сказати, тепер вона заповнює цю пустоту, тож плата машиною – це просто дрібниці у цьому сенсі. Брітні Спірс відновила свої стосунки, теплі стосунки з Джейденом наприкінці 2024 року, і на початку 2025 року вона публічно демонструвала це, зокрема у відео, на її сторінці є відео з ним, де вони разом їздять машиною і проводять час разом у Лос-Анджелесі. Єдине, через що дуже сильно переживають як її оточення, так і фанати Брітні Спірс, це щоб не став тією людиною, яка також травмує Брітні Спірс, бояться його зради у відношенні до Брітні, тому що це може стати останньою краплею для Бріт. Джейден, не підведи нас, не скривди, будь ласка, Брітні Спірс. Рада, що про Брітні останнім часом якісь більш позитивні новини, це дуже хороша тенденція, скажімо так. Звісно, історія стара як світ, селебріті штампують свої бренди. Останніми днями активно обговорюється запуск власного бренду текіли, пов'язаного із ім'ям Обрі Плаза. 10 та 11 червня цього року у соцмережі X та в Інстаграмі з'явилися численні дописи, які повідомляли, що Обрі Плаза запускає власний бренд текіли. Офіційний запуск запланований на 12 червня. Поки що йдеться просто про запуск, без деталей щодо назви, цін або формату. Французька компанія Rémy Cointreau ймовірно співпрацює з Обрі, яка раніше брала участь у кампанії цього бренду. Така колаборація дуже типова для селебріті. Як ви знаєте, подібні бренди є у Джорджа Клуні, у Марка Волберга. Зірки активно плодять алкогольні бренди. Згадаємо ту ж саму Марго Роббі, Кайлі Дженнер, Кендал Дженнер, Кайлі Міноуг і навіть безалкогольний бренд пива Тома Холланда. Але від неї і не відстає Шакіра, яка офіційно запускає свій власний бренд для догляду за волоссям під назвою Ісіма. Передаємо великий привіт брендам Бейонсі, Ріанни, Fenty Hair, бренду Блейк Лайвлі та іншим селебріті лініям. 11 червня у рамках інтерв'ю виданню Allure було оголошено, що Шакіра готується представити Ісіма новий бренд засобів для догляду за волоссям. Офіційний старт продажів бренду розпочнеться 16 червня, ну а доступним він стане влітку і буде на полицях Ulta Beauty. Назва походить від іспанського слова, яке означає дуже, надзвичайно, і відображає ставлення до всіх аспектів догляду. У стартовій лінійці бренду Шакіри 8 продуктів, ціновий діапазон від 32 до 42 доларів. Редактори видання Allure, яке брало інтерв'ю у Шакіри, протестували засоби на різних типах волосся та відзначили дійсне зволоження, м'якість і зміцнення, особливо що стосується пептидної маски. 4 роки пройшло від самої ідеї до наукової розробки, початку створення лінії і до офіційної презентації. Знаменитості також диверсифікують свої гроші і вкладають у різні проекти, мабуть, спираючись на результати досліджень та якихось авторитетних фінансових консультантів. Зіркам повідомляють, що від них хочуть їхні шанувальники саме б'юті-продукти та алкопродукти. Чи спробували б ви щось із лінійки бренду Шакіри? Давайте поговоримо про Каньє Веста. Виявляється, що він змінив вже вдруге своє ім'я. Вперше у 2021 році Каньє офіційно змінив своє ім'я Каньє Омарі Вест на просто Є. І про що тоді повідомляли The Guardian, BBC, CBS News і People. Наразі за свіжими документами, які подав його фінансовий директор до державного секретаря Каліфорнії щодо компаній Є, його ім'я змінилося вдруге на ye. <laughs> Цю інформацію розкрило видання The New York Post із посиланням на документи, які опинилися в їхньому розпорядженні. Жодних коментарів із цього приводу Каньє Вест не надавав, проте уточнюється, що фінансовий директор вже подав документи під його новим ім'ям. Поки що невідомо, чи це лише для внутрішніх цілей компанії, чи офіційна зміна імені для усіх сфер, зважаючи на те, що Каньє активний у своїх соціальних мережах і часто з дуже негативної сторони, сам Каньє досі не оголосив про це офіційно у соцмережі X чи у Інстаграмі, хоча раніше він оголосив про відмову від облікового запису із ім'ям Каньє Вест. Мережа розривається від мемів на цю тему, від дискусій, де хтось жартує про культовий підхід до свого імені, а інші спекулюють, що це може бути просто частиною його моделі життя за правилами разом із Б'янкою Цензорі. Хтось натякає також на те, що Каньє Вест народжений під знаком близнюків, тому подвійність його імені ye ye дуже символічною. Як це вплине на імідж його бренду Yeezy і на майбутню модну або музичну діяльність, невідомо наразі, тому тримаю вас у курсі, що думаєте відносно цього.
Періс Гілтон випускає новий документальний фільм про свою музику. Періс збирається випустити концертний фільм під назвою Infinite Icon, нескінченна ікона, який розповість про створення її другого одноіменного альбому 2024 року. Це не просто альбом, а повноформатний концертно-документальний фільм про Періс, який розкриває саме творчий процес та емоційний шлях, пов'язаний із записом її другого альбому. Я не слухаю музику Періс Гілтон, мені цікаво, чи є серед вас фанати творчості, музичної творчості Періс Гілтон. Повнометражний концертний документальний фільм покаже не лише живі виступи, але і ніколи не бачені раніше домашні відео, інтерв'ю, закулісні матеріали та архівні кадри. Розповідь про створення альбому Infinite Icon, реліз якого запланований на 6 вересня. Перший повний LP-запис Періс Хілтон за 18 років буде розбитий на 5 розділів, які проходять від дебютного Paris 2006 року до Infinite Icon 2024, показуючи її як діджея, поп-зірку та її особисту трансформацію. Світовий кінопрокатний показ запланований на початок 2026 року. Також фільм буде доступний у стандартному 2D форматі. Це продовження історії після документального This is Paris 2020 року, але тепер з акцентом на музику і її творчий шлях. У фокусі роль музики в її особистому відновленні, самореалізації та ідентичності, підтримана співпрацею з такими виконавцями, як Сіа, Ріна Саваяма, Меган Зі Стеліон та іншими. Друзі, ну що ж, на сьогодні це всі новини, якими я хотіла з вами поділитися. Окрема вдячність спонсорам каналу, це для вас, ви просто неймовірні. <laughs> І також хочу за традицією нагадати вам про підтримку наших титанів, хлопців та дівчат, які боронять кордони нашої країни, які воюють за перемогу України. Ми в це віримо, які наближають нашу перемогу. Нагадую, що навіть маленькі донати є дуже важливими. Вони рятують життя наших титанів, наших героїв. І, звісно ж, прошу вас не забувати про підтримку безхатніх тварин. Гривнею, кормом, донатом, розголосом у ваших соціальних мережах ви зможете вберегти як мінімум одне життя наших безхатніх чотирилапих друзів. А ми побачимося у новому відео, яке буде вже зовсім скоро. Бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі! Bye-bye!